Побив до смерті. третього грудня у селі Пнів, що на Надвірнянщині, чоловік наніс численні тілесні ушкодження своєму односельцю. В результаті він помер.
До чергової частини Надвірнянського районного відділу поліції зателефонувала сорокасемирічна мешканка села Пнів, яка повідомила, що її сорокаоднорічному родичу спричинили множинні тілесні ушкодження. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу та слідчих слідчого управління обласної поліції. Поліцейські опитали свідків та встановили, що до злочину причетний сорокадев'ятирічний односелець. У чоловіків були довготривалі неприязні відносини.
У той день фігурант на підпитку прийшов на територію господарства, де перебував потерпілий, почав з ним сваритися, а опісля сильно побив.
Чоловіка доставлено до місцевої лікарні, однак врятувати його життя медикам не вдалося. Поліцейські виявили фігуранта неподалік місця вчинення злочину. Чоловік раніше не судимий. Його затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому повідомили уже про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд невдовзі обере йому міру запобіжного заходу.
Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».